Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. На Новий рік не було настрою такого поздоровити вас. Зараз хочу поздоровити вас з наступившим Новим роком 2023. Побажати всім дуже міцного здоров'я і мирного неба, перемоги. Я так рахую, що якщо нема здоров'я, то перемога. Так що всім миру, добра, здоров'я і успіхів у всіх наших справах. Сьогодні хочу зняти відео. Пишуть мені ось про оцю штуку. Я розкажу, не конкретно я про це буду знімати, а про є такий подрібнювач ЄРА. Я вам розкажу, бо мене задають питання, скільки тобі заплатили. Зараз я переверну камеру і вам розкажу про цю штучку. Так, що хочу сказати. Є в мене такий подрібнювач, і був у мене на обзорі подрібнювач ЄРА Сумського завода. На шильдику є його, ну, характеристика і всі контакти. Якщо ви хочете, то передивіться уважно відео, там де подрібнювач, і там все буде показано. Я вам розкажу зараз предісторію, як це все сталося. Бо мені кажуть, що мені заплатили за відео. Ай, забув триногу. Значить, що я хочу сказати? Була така історія. В один прекрасний момент мені дзвонить підписник і каже: мені треба ваш подрібнювач оцей. Ну, я кажу, ну, треба, значить, дам. Раз ти підписник і, ну, скажімо, це близька мені людина. Ну, я даю, і він мені приносить його, через місяць привозить назад його. Привіз назад і, ну, і все, коротше. Потім пройшло якийсь час, мені телефонує і каже: слухайте, у нас є подрібнювач на заводі, ЄРА. Можете його взяти на обзор і тест? Я кажу, вообще хорошо. А він каже, що це буде коштувати? Я кажу, мені не треба нічого, мені тільки, ну, як би сказати, для контента. Ви самі розумієте, для чого це вообще все. Для контента, для обзора, це буде люди просмотри і будуть люди дивитися. Мені це буде цікаво, і розказати, і показати. Вот, на каналі є відео, як воно приходило.
Значить, прийшло воно мені. Фірма знімала обзор. Потім я його зняла обзор, він так і був на ньому навішений. Я ще там короткий ролик такий зробив, що типа фірма зняла, ну я поїду порубаю. Поїхав я рубати ним. Взяв штатив, взяв камеру, поставив на відео, нажав кнопку і пішов знімати. Рубав я там, мабуть, знімало воно минут 20, без монтажу, без нічого. Я приходжу до камери, воно, я кнопку не нажав, але відео було, ну, типа, на відео, а воно не знімало. Я розстроївся, поїхав, поставив його, думаю, ну, і треба було просто їхати додому. Я його поставив і пройшов деякий час, я його цепив, він стояв у мене, в мене не було бажання, чи погода, чи я навіть не пам'ятаю. Я його викладаю відео, в YouTube ставлю, він продається. Він продається і, як сказати, нам треба було, прийшло время топити грубку на фермі. Я хотів поставити оцей свій, але він стояв за віялкою, і це неудобно, мені треба було віяти, воно, знаєте, одне за другим навалюється, і, коротше, щоб це не доставати, я думаю, нацеплю той, поїду порубаю. Я нацепляю той, беру триногу і ставлю його рубати. Коротше, я його рубав, рубав, потім мені раз по глазу шморигнуло, другий раз шморигнуло. Но, що я хочу вам сказати, некоторі уважні глядачі замітили, що він почав кидати палки здорові, ну просто такі там, не дорубувати. Я приїжджаю додому і роблю його типа обзор, але всю правду я його не показую. Я позвонив на завод і кажу: ребята, у вас проблема. Та не може бути, та то ви щось туди вперли. Я кажу, що я туди впер? Я, подивіться на каналі, я маю трактор 25 ось, фотончик. У мене, ну, що я туди можу перти? Я своїм не рубаю, дивіться, ось ветки, бачите? Ну там максимум 6 сантиметрів. І он куча. І он я рубав. Що вийшло? Я вам розкажу вкратце, щоб ви мені не казали, хто мені щось заплатив. А я не казав, я думав, це, ну як, з заводом рішиться все полюбовно. Но завод уперся і, ну, коротше, дивіться. А ще перед цим мені дзвонить підписник один з Одеси, Саша. По-моєму, Саша, забув фамілію. Ну, Саша, будеш дивитися, тобі привіт, гроші повернуть, не переживай. Він мені дзвонить і каже: Паша, пожалуйста, порекомендуй. Я кажу, оце я брав у Мелітополі, зараз я не знаю, де його взяти.
Тому що Мелітополь, понятно, де. І не знаю, у нас, кажу, роблять в Сумах, але він у мене на тесті не був. Я не можу нічого про нього сказати. Кажу, дадуть на тест, бо це вже розговор ішов. Якщо ви розумієте, з заводом не так просто вообще спілкуватися. І це заводи, це не дядько робить десь в гаражі, що поставив свою машину і привіз. Це там куча документів, куча виписок, там через всі служби должно пройти. Ну, коротше, вони мені привезли. Я йому кажу: "Саш, потерпи трошки, дадуть на обзор, я тобі скажу, можна його купляти чи ні". Він каже: "Та що мені треба дрова заготовити?" Коротше, він його купив. Я ще дзвонив на завод, просив, щоб оцю сам дали блок, розкомплектували. Це ще зайняло місяць. Ви не думайте, що це так просто. В заводі йде все в комплекті ціна, а щоб розкомплектувати один модуль, то це, ну, немало в часу проходить. Там ніхто не спішить, вони на зарплаті, вони там собі знають ціну і так далі. Коротше, я їх уболтав. Кажу: "Продайте, пожалуйста, це мій підписник, я вам робив рекламу, пожалуйста, продайте". Кое як продали. Коротше, продали. Він радий, зробив, поставив там у нього кубота двохциліндрова, моторчик, він там поставив, там, по-моєму, не знаю, 50 кубиків чи щось таке. Він поставив, все зробив. І коли я тестонув і побачив, що скрутило йому мозги у Єрі, і я йому кажу: "Саш, як у тебе діла?" Він каже: "Ще не запускав". Ну, запускай. Коротше, він каже, я два мішка нарубав, і те саме вийшло. Скрутили мозги. Зараз я розкажу чому. І чому я цей подрібнювач Єру не рекомендую. У мене його немає, я віддав. І те відео, яке було, я знімав. Ну, я знімав, чесно, одне відео і про всі недостатки, але я не знаю, де воно ділось. Таке, як вроде би хтось заліз у телефон і удалив його. Ну, не суть. А перед цим ще, опять забіжу назад, мені колега дзвонить, мій товариш, мій сослуживець, каже: "Я бачу тебе на каналі, подрібнювач, хочу купити". Він теж відставник, дуже. Сергій Григорович, тобі привіт, будеш дивитися. Він купив із перших, Єру із перших, там йшли квадратні вали. Але ж я попросив його на. Я спочатку просив на тест, але вони мені не дали, як вони сказали. У нас інженера там все розработали, нам ваша помощь не потрібна. Я кажу: "Ну добре, ні, так ні". Потім вони самі зателефонували, привезли вже з круглими валами і що зробили? Зараз я вам скажу. Які у них у цій єрі недостатки? Плита така сама. Хоча десь, по-моєму, у метриках у них написано, що 2 см. Ні, плита така сама. Подшипник вони, дивіться, зменшили. У мене 6210Z, тобто отут у мене 40, А у них стоїть 62,80. Тобто вони на 2 одиниці зменшили подшипник. Получається, оце місто вони прослабили. У мене тут на 40, у них на 30. Це, ну, я показую вам це, ну, в них же і тут, і со сторони зв'язочок те саме. Бо я не можу скрити цю кришку, я вам показав, бо в мене міша маховик, а знімати я зараз його не хочу. Коротше, в них стоїть на 30, потім вони взяли, просверлили дирку на 12, нарізали різьбу, болт на 12, запендюрили туди три шпильки, просто катанки, забили молотком, бо всі жалуються. Вчора дивився теж сумський там, ну такий він хлопчик показував, теж забили молотком, ну теж, коротше, каже, підписник позвонив, каже, скрутив мозги йому. В общем, яка проблема? Дивіться, у мене на 40, у них на 30. Тобто зменшили подшипник, удешевили, для чого непонятно. Якщо вам видно, дивіться. Вон ставте на паузу, 62,10. Вон, бачите, Z. У них 62,8, ну, 62,08. І ще плюс на 12 болт. Типа держить таку шайбу там, та теж десь на 40. Я задаю інженеру, для чого ви це зробили? Так щоб, каже, шайбу, щоб не злетіло шестерня. Я кажу, там не несе шестерня нагрузка. Там шестерня нагрузка йде по осі, а не в сторону. Тут не коси зуби. Вам треба було на 6 зробити болтик і ну як, утолщити оце тіло. У них виходить вал на, ну там нема 100. Круглий вал, вони його сточили на 30, оце посадочне місце 30. І ще на 12 прослабили. Получається, стінка там міліметрів, ну, 7-8. І отут у них скручує мозг. Оце перша проблема. Я вам скажу по поводу цього ера. ЄРА. Хто його так назвав, не знаю. Дуже зроблений красиво, качественно, покрашений хорошо, ну, ход хороший. Ну, дуже все хорошо. Бо в мене тут трошки щось. Бо в мене тут трошки якось тяжко. Щось йому тут. Ну, я не скажу, що в мене тут хорошо все крутиться. Але там зроблено хорошо. І рама там, ну, я казав, що рама там завелика, як, перемудрено. Ножі там заточені, там угол заточки. Якщо в мене отут, ну хай не знаю скільки там, 30 градусів, то там мать градусів 12. Там ну, зеркало ножа аж отут заканчується. Тобто там руба легше. І трактор руба легше. Одна проблема в оцьому.
Пройшло время, позвонив мені той підписник з Одеси Саша і каже: "Паша, у мене проблема, скрутило мозги, скрутило шестерню. Я не знаю, що случилось". Я йому кажу: "Знімай шестерню і дивися далі". Подивився він і каже, що я не знаю що. Я кажу, в тебе прокрутило, ну, коротше, отут посадочне місце на шестерні, його провернуло. Я кажу: "Ну що я тобі скажу? Не знаю." Кажу, дзвони на завод. Я позвонив на завод, я лично позвонив на завод і цьому менеджеру Роману кажу: "Рома, у вас проблема, у мого підписника скрутило мозги". "Та ні, не може бути, то він там щось на". І починають морозитися. Позвонив Саша це і каже, що да, морозяться, не хочуть, типа, вертати. А що ви там зробили, а ви. Ну, а в Саші є ще такий сусід, який контактує з цим заводом. Він каже, та він там дизельний мотор до нього підключив. І перервало йому мозги, коротше. Ну, привод порвало. Я йому дзвоню Роману і кажу: "Рома, ну в нього я бачу це, я тобі скину відео. Це". Ну, коротше, що? Вони каже, висилайте назад. Сусід, чи той, Саша з Одеси висилає його назад у Суми. І вони починають морозитися, вони не хочуть віддавати гроші. Тобто остався чоловік і без грошей, і без веткоподрібнювача. Вот. Так хто мені платить за яку рекламу? Скажіть мені, будь ласка. Мене просто нема часу виложити про нього. І навіть нема цього. Вони приїхали, забралися. Забрали мене той подрібнювач. Я вам скажу, це десь пройшов, мабуть, місяць, і вони приїхали, кажуть, подрібнювач у вас? Я кажу, у мене. Ми приїдемо, заберемо. Та приїжджайте, кажу, забирайте, бо він тільки місце займає. Бо я його розібрав, зробив йому дефектовку, думав поспілкуватися з інженерами, ну потім нічого не захотів. Раз ви не по-чоловічески не поступаєте, не хочете людям вернути тих 30 тисяч, я скажу, що я це не рекомендую. Там є слабі міста. Зроблений добротно, зроблений. Ну, мені подобається, як він зроблений, але є слабі міста. Я тоді просив, коли ви зробили, ну, це, коротше, в началі повномасштабного вторгнення вони почали производити цей блок. Я так розумію, вони брали у мене для образця і по ньому зробили. Але удешевили некоторі узли і агрегати для того, щоб, не знаю для чого. Було, я запитав у інженера, для чого ви робили круглий вал? Ми хотіли зробити обгонну муфту. Тут, знаєте, таку клиновидну муфту, щоб можна було ніж в ніж підвести. Я кажу, а чого не зробили? Ну, не зробили, тому що це не так дешево і в нас немає оборудовання. Я кажу, так нахера ви тоді, пробачте, а для чого ви тоді робили круглий вал? Робили б квадратний вал.
Ну, в общем, таке спілкування вийшло не дуже хороше. Верніть гроші, вернем. І вертають уже почти 2 чи 3 місяці. Людина осталася без грошей, і людина осталася без подрібнювача. Він казав, да я там зроблю, перероблю. Кажу, Сашу, вал ти нічого не зробиш. Наварювати ти тут не зможеш, щоб там із 30-ки увеличити, щоб поставити муфту цю клиновидну. Він уже і муфту знайшов і все. Ну, отака історія. Цьому Сергію Григоровичу, якому із перших модулів продала фірма, я не знаю. Я йому дзвонив, кажу, Сергій Григорович, подивіться, будь ласка, у вас які там ножі стоять? Вони перві йшли, у них, він купив модуль в зборі, вони йшли в дерев'яні упаковки, замотаний стрейчем. То все було як на заводі, а вода потім заспішили, все почали тяп-ляп. І получилась така, із цього подрібнювача получилася байда на круглих валах. Я запитував інженера, ви перві вали які робили, які подшипники стояли? Він каже, ну такі здорові, я так розумію. Бо тому що там не було смисла із квадратного вала тонше робити посадочне місце. Може там і були подшипники, хоча я в чому сумніваюся. Тобто там було зроблено таке на ціпочки. Він і, як скажу, він і буде рубати у когось на ціпочках. Але якщо туди дати нагрузку, то круте приводні шестерні, перекручує, ну, зміща, короче, навіть не шпонки зміща, а сам вал тяне. Но дивіться, завод каже, що ви туди щось прете. Я кажу, подождіть, а що ми туди премо? Як у вас за дані характеристики сире 100, а сухе 80, так що людина має право, тому що якщо б там написано було 30 або 30 сухе, або 50 сире, я думаю, людина б ну, розумно сунула б туди скільки треба, ну, таке, як положено. Хоча, якщо людина купляє такий агрегат, вона, ну, я не думаю, що вона должна там по ціпочку сунуть по одній сюди палочки. Ні, людина має робити і воно должно все витримати. Так що, люди, отакий відос, ніхто мені за це не платить. Це було брати для контента і для помочі розкручування якби їхнього бренда, оцієї ЄРи. Але мені ніхто і рубля не заплатив. Якщо б мені заплатили, я б зараз би це відео не показував. Будете брати, якщо вони там ще є, чи продають, чи не продають, я не знаю, що з цим заводом. Ця людина, яка привозила мені на тест, вона там зараз не працює. Що подальше з цими історіями, модулями, я не знаю. А коли я робив відео перше, ну, по цій єрі, я казав недостатки. Бункер і нема маховика. Хтось мені там пише, оцей маховик не дає нічого. Друзі, повірте, все він дає те, що треба давати. Дає він інерцію, дає він все.
Діма Богач зробив одновальний, але йому туди треба колесо поставити для маховика. Все воно дає, інерцію дає. Так що, отаке відео. По поводу відео того, що заробітку в Ютубі пишуть, розкажи, розкажу чуть пізніше. Сьогодні похолодало, я доїхав на такий участок, зараз буду те робити, те. Ну і коротше, мені тут треба позаніматися. А буде час, я виложу відео по поводу заробітку. І сюди хочу поставити наклонний, щоб мені грузило прямо в прицепу. І це далі буде. Оставайтесь на каналі. Всім здоров'я, миру і добра. До нових зустрічей.